Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сходить сонечко. Я кави не п'ю, а чоловік ранок розпочинає із чашечки кави. День сьогодні обіцяє бути гарним, сонячним. А я вас запрошую до себе на кухню. Приготуємо з вами щось смачненьке. Мабуть, приготую я сьогодні якийсь салатик. Понаварювала була на Пасху заготовок, понаробляла. І залишилось, не використала це грудинка, кукурузка залишилась ще, яйця не поїли. Ну, не пропадать же ж. Думаю, зроблю салат. Змащую дно миски майонезом. А тепер рвем отак м'ясо куряче. Варила я в підсоленій воді і спеціями. Цибулька, перчик горошком гіркий. Салат називається ніжний. Так що в кого що там пооставалось, то можете робити такий салат. У мене буде не одна мисочка, ну я вам покажу на одній мисочці, а тоді вже дороблю собі. Ну, хай буде так. Так, тепер змащуємо майонезом. Можна робити сіточку, ну, здорова дуже пачка, упаковка. І тут невдобно зрізати. То буду змащувати. Тепер викладаємо кукурузку. Тут інгредієнтів небагато, а салат виходить смачний.
І знову майонезом. Тепер натираємо яйця. На крупну тертушку. Якраз буде нам салатик до обіднього столу. Приготуйте. Якщо хто не готував ще такого салату, бачите, що він дуже легенький і смачний. Готувати його можна і на буденний стіл, і на святковий. Отак. Отак. Знову змащуємо майонезом. Так, вчора виставляла я відео, пекла булочки піци. Хто ще не подивився, подивіться. Вчора я ці булочки пекла вже увечері. Ну, другу партію витягла вже начало 7 вечора. Зразу в нас пів одинадцятої, ну вже до 10 ранку вже тих булочок не було. 11 штук вийшло, вже ми їх і поїли. Виставляла вчора, як спекла, виставила в YouTube, ну, щось пішло не так, щось не схотіло мені з першого <laughs> разу виставляти, то вже аж у 12 годин, другий раз я там загружала, 12 годин ночі. То вже вночі, коли ви спали, Це відео вийшло. Начинку туди можна любу яку. Я використовувала сардельки дитячі. А хто і зразу затирала сиром, а можна так, як піцу. Ну, хто як готує. Майже допеклись булочки із сардельками там, чи з сосисками. І хвилин там за 5, ну, за 10 може, засипать сиром затерти. І вони ж тоді будуть, так як і сито, тягнуться, сир той тягнуться буде. Так, а тепер зверху ось о, це все було вже готове, ще з Паски в холодильнику лежало. Єдине, що набила сьогодні горішків і перемолола їх у блендері. А тепер зверху отак гарно засипаємо горішками. Так, усі знаємо, що книжка пише, що горіхи дуже корисні для розуму, для мозку. Так що особливо нам, жінкам, чоловікам, ну, ще не старим, але ж <laughs> давнім, необхідно їсти горіхи. І, можливо, і розум буде кращий. А то він тільки десь зникає з роками, а не прибавляється. А так, б'ємо горішки, б'ємо, їмо і маємо надію, що у нас розуму прибавиться. Так, ну а тепер будемо трохи прикрасимо, хоч і на обідній стіл, ну, але ж трохи ми його зробимо красивіше. Можна і так подати. Ну, а можна ще щось там йому зробити трохи. Це так. По ходу придумаю щось. День-два сонечко блиснуло, і травичка зовсім така побільшала. І пшеничка, і ячмінь, та все. Усе хоче, хоче сонечка. Отаке щось тут. Щось тут таке можна придумати, отаке.
У мене зразу більш нічого нема. Ще можна і так, ось так, отак, о, трохи отак. І хай буде так. І ще ось так. Так що, дівчатка, дивіться булочки, які я готувала. Печіть. І салатик такий зробіть. І все буде смачно. Як бачите, я і не виключала телефон, і швиденько його зібрала. Ну, у мене ще буде тут на мисочку, а то на дві. Готуйте. Ось такий вийшов салатик. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей!